Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам дня. Я сьогодні на Даринку. У нас такий великий, е, великий мол, такий, де дуже-дуже багато різних магазинів, кафе і все інше. Дуже-дуже великий. Але я підійшла до цієї краси, щоб вам трішки зняти краси. Десь чоловік зацепився, розмовляв і все таке. І дивіться, зараз я вам покажу оцю красу. Оцю красу мені розповіла жіночка, тому що тут я купувала вже дощечку і була молода. Молода жіночка була, продавала, так? А зараз мені жіночка, яка цим займається мистецтвом, цією роботою, тому що все це дуже кропітлива робота, кропітлива. Бачите, як люди роблять вироби, малюють. Це дуже така ніжна тендітна техніка. Бачите, які гарні, які гарні квіти. І люди працюють, продають свої вироби і заробляють гроші. Але гарно, правда? Яка краса і які наші ніжні українці, жіночки, які знаходять себе в творчості і заробляють отак гроші. Це дуже-дуже, я вам скажу, по-перше, що це дуже кропітка робота. По-друге, ми ж знаємо, що зараз художники заробляють не дуже великі гроші. Такий час прийшов, розумієте? Такий час прийшов, що художники працюють, але е, ну, продавати картини дуже важко. Дуже важко, тому що, ой, який гарний козак наш, бачите? Яка українка гарна, ой, яка красунечка. А які віночки, які віночки. Да, це все робота. Це все робота. Золоті ручки мають наші україночки. Бачите? Золоті ручки. От вони вдвох з коліжанкою працюють і продають свої вироби. Єдине, звичайно, що заробляють вони кошти, але хотілося б більше заробляти, звичайно. Тому що це ручна праця, це все ручна праця, які жіночки працюють своїми ручками, бачите? А ручна праця у нас чогось не дуже цінується. От за кордоном це цінується. У нас чогось це не цінується. Не знаю чого. Ну, можливо, тому що Прості люди не мають грошей, але дивіться, хто не може поїхати десь в якусь галерею, чи навіть у Києві у нас на Андріївському узвозі продаються картини, я вам там знімала. Дивіться, як гарно. Як гарно, правда? Ой, Боже ж ти мій. Яка техніка. Бачите, яка техніка. І як працюють наші українці. Дуже-дуже гарні роботи. Дуже-дуже гарні роботи. Ой. Єдине, що, звичайно, хотілося б, бачите, це все жіночки роблять своїми руками. Хотілося, щоб всі оці роботи приносили гарні-гарні кошти людям. Ну, такий час. Зараз бізнесу дуже важко виживати. І великому бізнесу, і невеликому дуже важко виживати, тому що, ой, як усе гарно, як мені подобається. Просто такий зараз час. Ой, який півень. А який півень гарний, які грибочки. Бачите, яка лаванда. Ось яка лаванда гарна. Соняхи. Ви бачите ці соняхи? Отак, мої дорогенькі. Як вам? Подобається? Мені дуже подобається. Мені дуже подобається, тому що, бачите, можна прикупити меблі. Так, це меблі все продаються. Одяг, не тільки меблі, і одяг. Я ж кажу, це великий мол на Даринку. Дуже-дуже великий. Просто дуже. І отакий маленький, можна сказати, бутічок, де українські жіночки продають свою, свої роботи. Краса, просто краса. Кожна картинка, ой, бачите, кожна картинка гарна по-своєму. Просто кожна картиночка. Так що, мої дорогенькі, якщо буваєте в метро Лісова, заходьте, купуйте. Тому що люди працюють, платять податки. І якщо ви собі щось придбали, то теж ваша копієчка піде в податки, піде на нашу армію. І це дуже-дуже важливо. І це дуже-дуже важливо. Така чудова наша Україна, яка вона гарна, з такими розумними роботящими українцями.